Привіт-привіт, глядачі і гості мого каналу! Сьогодні мова піде про шкарпетки. Так, чому? По-перше, я вступаю в спільний проєкт «Шкарпетковий сплеск». Його організувала Анна Горілова з каналу «Живу та в'яжу в Естонії». Посилання на її канал та канал дівчат, які будуть в'язати в цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Приєднуйтесь, бо буде цікаво і разом в'язати веселіше. Чому я вступаю в цей проєкт? По-перше, це дуже знакова така подія, тому що мій канал розпочинався зі шкарпеток. Я в минулому році, минулому сезоні багато в'язала шкарпеток для наших котиків, нашим хлопцям. Але я в'язала не тільки я, в'язала моя мама, сестра, племінниця, усі ж такий жіночий колектив нашої родини. В'язали багато, бо були запити. І е, зняла я свій перший канал, у цей проєкт самий легкий, на двох спицях. Це був самий швидкий спосіб в'язання шкарпеток. Ну, я так вважаю, бо скільки перев'язано шкарпеток, я навіть час е, і по часам, який спосіб більш е, швидший. Хотіла навіть купити отаку в'язальну, знаєте, є машинка, але я так її не знайшла, бо оце ліцева гладь в'язати, це, по-перше, це, ну, я як творча людина було дуже важко, ну це таке. А оце, що я розповідаю, буду викладувати по ходу отут, от. Замість цієї гори буду викладувати фото, підтвердження мого, моєї розповіді. Дівчата, я в'язала для хлопців, буду в'язати в цьому проєкті і для хлопців, і для родини. Бо я побачила, що майже нічого нема, все, все віддала хлопцям. А в'язати буду, ну, з пряжі українських виробників. Чому? По-перше, коли ти багато в'яжеш, це, ну, багато грошей треба мати. По-друге, це наші виробники, які працюють на, тут, на території в Україні, які а, На підприємстві працюють наші люди, вони <laughs> получають зарплати, вони получають доходи, також платять податки, які йдуть в бюджет, і так ми будемо малесеньку долю запуск нашої економіки. От я покажу вам, є вівчари і сіверяночка. Це була основні пряжі, з якою я в'язала у минулому сезоні. З додаванням оцеї акрилової ниточки, це сто відсотків акрил. Ось, я додавала його в носочок та в п'яточку, щоб вони були більш міцніші, бо сто відсотків вовна, вона, ну, її можна отак руками розірвати. Ви ж розумієте, що воно протирається на раз, два, три. А, ось, чому, да, це груба пряжа, в'язати важковато, бо навіть мозолі натираєш. Але саме важне свойство цього – це тепло. Хлопцям повинно бути тепло. Я розумію, що вони майже, ну, довго не попрацюють у них, вони як одноразові, хто там буде прати їм. І ще, коли я в'язала, коли коли мова пройшла про хлопців наших і про ці шкарпетки для котиків, то, а, ой, завалилась, то а, а, як я, так сказати, зробила їх ще тепліше. Я після того, як їх зв'язала, я в'язала свободно і більшого розміру. Потім я прала в машинках, машинки, і щоб вони, ну, будемо так сказати, зменшились у розмірі, так, я їх звалювала. А коли воно звалюється, люба пряжа звалюється, вона становиться ще тепліше. Ну, додавала змягчитель, бо це груба пряжа, реально, вона груба, колюча, коли в'яжеш, а навіть от якісь домишки. А, так, в цьому році я купила, ще Ярославну закупила, спробую, вона більш дорогіша, але вона м'якіша, ну, лучшого качества вона. І також купила, оце була розпродажа, дві бабинки отаких, такої пряжі. Склад її сімдесят відсотків меринос, двадцять вісім акрил і два еластин. Вона дуже-дуже тонесенька, можна в'язати цієї пряжі як тонесенькі шкарпеточки, а також там в три-чотири ниточки можна в'язати і товстіше.
Ось, от таку пряжу я вже закупила, але не знаю, наскільки мені хватить. У мене ще є тут отакі залишки, ну такі пасма десь декілька є. Ну, коротше, я підготувалася, я розумію, що на багато мені це не хватить, тому я відкриваю банку в монобанки. Хто хоче, долучайтеся. Посилання на банку я зброшу в описі до цього відео, в інфобоксі. А, ну, сподіваюсь, що може хтось долучиться та допоможе. Бо волонтери, я запит робила в прошлому сезоні, але мені прислали тільки акрил, небагато акрилу, так я виходила з положення і в'язала з цього акрилу манжети на а, шкарпетки. А самі шкарпетки в'язала ось такі із вовни. Що ще? В'язати буду різноманітні, буду в'язати і для родини також, бо всі у мене без шкарпеточок. Запрошую вас, дівчата, долучайтеся, допомагайте. Також, коли я сьогодні а, збиралася записати цього, цього відео, мене зателефонувала дівчина, вона волонтер, в прошлому сезоні я з ній також працювала, перевірений волонтер. Вона запитує, але, але я поки що нічого не в'язала. Тому, дівчата, у кого є вже зв'язані, звертайтеся, надам, це на слов'янський напрямок, вони, вони збирають зараз шкарпетки. Може, хто вже нав'язав, їм треба п'ятдесят пар, мабуть, вона просила, або скільки є. Ось, ось такі. А, значить, в'язати будемо, буде цікаво. По условію цього проєкту я буду вам показувати раз або два рази на тиждень, я буду показувати і розповідати, що я зв'язала. Хочу також в'язати цікаві такі якісь там ажурні якісь шкарпетки, щось таке цікавіше, бо для творчості. Все це я буду вам розповідати і показувати. Приєднуйтесь, ще раз запрошую вас, долучайтеся, поповнюйте мою банку, пишіть, давайте в'язати разом. І ще в цьому сезоні я в'язала одні шкарпетки і також є у мене майстер-клас. Хочу їх показати, бо вони такі дуже смішні. Я вспомнила один спосіб в'язання, їх в'яжуть квадратами. Можна із залишків в'язати. Ну, для залишок вдома, бо вже скоро буде холодно.
Ось такі у мене шкарпеткові. І ще я коли в'язала, я долучала, і зараз вам покажу оцю собачу шерсть. Ой, гучно, мабуть. Ось, дівчата, ціла куча у мене є, назбирала в цьому сезоні. Дівчата надали свою шерстку. Буду додавати до носочка. Вони тоді становляться ще теплішими. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь. До побачення. Па-па!